З різними ментальностями, манерою спілкування. Сьогодні голова обласної адміністрації зустрівся з консулами різних країн, які працюють на Львівщині. Олег Сало одразу розповів про те, чого чекає від шановних гостей. В основному йшлося про нові інвестиції у Львівську область. Піти на зустріч обіцяли усі консули. Зокрема, у планах казахських бізнесменів створення у Трускавці діагностично-лікувального комплексу. Польська сторона пообіцяла допомогу з будівництвом доріг. До слова, у березні у Львові має відкрити ще й болгарське консульство. Воно буде розташовано у парку імені Івана Франка.
Будемо вишукувати інвесторів для того, щоб у нас робочі місця збільшились і покращилось життя наших громадян. Ну, звичайно, вся ця робота проводиться до того, що ми надалі йдемо в Євросоюз, для того, щоб ми більше співпрацювали, більше глибше бачили вони нас, ми їх.
Що я першу інвестицію на Львівщину привіз. Ремонтую цей будинок, що в парку Івана Франка, де буде розташоване почесне консульство, ну, за кошти болгарів.